Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі, нові гості, хто приєднався. Сьогодні в мене буде огляд статуеток гадання на ромашці. У мене є їх декілька, ось така невелика гарна компанія дівчат зібралася. Є різновиди, зараз все роздивимося. Хоча це статуетка така масового виробництва, багатотиражна. Раніше була вона в кожному домі. І зараз частенько зустрічається на барахолці, але все-таки є відмінності. Я статуетки збираю, це моє таке хобі, захоплення, дуже мені подобається і дуже цікаве таке заняття, відволікає від повсякденності і нашого буденного життя. Таке захоплення для душі. І ось такі фігурки є. Ось ця дівчинка, це наша сімейна, вона вже давно в нашій родині, я її ще пам'ятаю з дитинства. Ось таке гарне, миле личко, у всіх обличчя дуже такі приємні, душевні, гарно розписані, гарненька ціленька статуеточка і ось клеймо зелене, Полонський завод, другий сорт. Вона стоїть в мене на поличці і, як то кажуть, нагадує про дитинство. Нікуди її не діваю, тож це моя така пам'ять приємна. Ось ця нещодавно я її придбала, дуже вона мені так вдало трапилася. Теж гарне личко, подивіться, яке. Симпатична дівчина, і брови, і війки, все є. Є навіть ось цей хвостик від ромашки, бо не в кожній фігурці він зберігся, чи не кожній фігурці його робили, в залежності від сорту. І тут клеймо ось таке, подивіться, червоне. Перший сорт, 6,40 ціна. Ну, взагалі, з червоним клеймом, я так розумію, це вже така рідкість, не часто зустрічається, а тут мені трапилася і теж буде в моїй колекції. Ось ця гарненька статуеточка, ну це така перлинка моєї колекції, така гарна, гарна, видно відразу інший розпис, інша зовсім фігурка, вона навіть важча по вазі, чим ті дівчата. Ось таке теж личко гарне, вона брюнетка, то дівчата блондинки, а це брюнетка. Ось така. І тут стареньке клеймо полонне. І тут навіть є дарчий напис. Я його й купляла. Харків, 59 рік. Тобто це вже така поважна дама. Ну, дуже гарнесенька. І ось ця. Це така моя вдала покупочка. Це я її вполювала на В групі Viber, там теж є, буває, виставляють гарні предмети, то це моя така вдала покупка, що давно хотілося. Відразу видно, що зовсім інший розпис сукні в неї. Ну і така вона якось по якості теж інша. Зеленіша травичка, яскравіша тут. І клеймо Київ. От виготовляв Київський завод, ще Слов'янський завод виготовляв, але в мене ще поки такої немає, тож, можливо, і знайдеться. Ну, ось така гарна в мене компанія україночок. Виставлю їх всіх на одну поличку і буду милуватися такою красою. Дуже вони мені подобаються. Тож для душі таке відрада для серця, як то кажуть. Всім всього найкращого, гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!